Доброго дня! Моє ім'я Валентина і ви зайшли на канал Мій в'язаний світ і не тільки. Сьогодні я хочу вам презентувати готовий майстер-клас в PDF форматі, який називається «Їжачатко». Цього красунчика ви можете бачити прямо перед собою на фото. Продемонструвати готову іграшку я не можу, тому що він вже обидва, верніше, їжачка вже знайшли свої домівки. Тому ви просто можете зв'язати для себе і поселити в своєму домі ось такого чудового друга для своїх дітей, чи то як інтер'єрну іграшку, тут уже як ви забажаєте. Все, що потрібно для в'язання іграшки, мається вся інформація у майстер-класі. Дізнатися про ціну, про де, як придбати, ви можете, якщо звернетесь до мене в інстаграмі. Ну, а зараз у мене все. До слідущої зустрічі і пока-пока.